Друзі, всім привіт! Вирішила прогулятися ввечері по господарству. Ось дивлюся, чи жива малина, така жива. Побачу, просто бруньки вже набухають. Такі гарні і зеленіє, ось уже починає неозброєним оком. Видно, як зеленіє молоденька клубничка. Ось аж так, після того, як її вигребли, ожило. Дуже гарно. Мама сьогодні зайнялася побілкою дерев із мідним купоросом. Тепер такі будуть не білі, а блакитні <laughs> дерева. А я вирішила це по господарству то татуса поробила, думаю, зніму піду відео. Ось як сьогодні гарна погода, он як сонце, і таке небо красиве. Ось як гарно у нас сьогодні. Чую, так співають птахи різні, поверталися, і свистять, і співають, такі голоси гарні. Я їх всіх, правда, назв не знаю, але чую, як іволги виспівують. Хочеться мені подивитися, чи малинове дерево оживає, чи прийнялося хоч трошки, чи ні. Нам то багато його віддали, але хочу подивитися, як воно е, оживає. Зараз хочу, я вже дійшла до нього, як садочок біліє. Подивитися. Поки що не зрозуміло. Ось павучок, який біжить. Ось красивий павучок, хай живе. Ніби, ніби той живі, але не зрозуміло. Вони, о, о, воно обрізане було з осені. Ось тут зовсім не видно нічого, і тут сухе стерчить. Та, звичайно, все не прийметься. А оце живе, оце точно видно, що живе. Ось брунька яка. Оце незрозуміло також. Якщо половина прийметься того, що нам віддали, це дуже буде дуже гарно. Ось, хочу роздивитися. Це живе. Це також живе. Це ніби й живе, ну щось не, не ясно. Ось. Ну, я думаю, що вони прийнятись повинні, тому що ми садили їх не перед самими морозами.
Ось цілий ряд. Це біля, біля садка. Ми тут виділили діляночку для них. Ось. Оце не прийнялось, це точно вже видно. І ось ще два. Оце ніби, ніби живе. Ось так гарно ще розпускаються уже і бруньки на деревах. Не вспінемо глянутися, як уже зацвітуть. Уже повноцінна весна. Ще якби трошки потепліло. До речі, сьогодні до обіду така холоднеча була в нас. Ось також. Ану, о, не фокусується. Жива брунька. І ось груша розпускається. Це у нас така груша висока. Уже приємно, як оживає все тут. А тут треба цю ділянку мотоблоком зробити, щоб тут посадити. Тут в минулому році перець чилі в нас ріс. З кожним днем все зеленіє і зеленіє. Ось дивлюся, розпускається смородина. А тут взагалі ось які, гляньте, листочки. Такі гарні. Після обіду у нас сьогодні потепліло, а до обіду дуже холодно було. Такий вітер був холодний. А тоді все затихло. І... О, думаю, що Джек гавкає там. Коти знову б'ються. Скоро котячий сезон закінчиться і, мабуть, бійки ці припиняться. А то тільки чуєш, де там коти побились, то там коти побились. Оце дерево в нас чомусь на бік іде, тут вітер дув, видно. І так воно пішло на бік росте. Ось бачите, як уже зеленіє ряди рисів, півників наших, аж туди. І часничок. Рокамболі тут спочатку, далі часничок. І цибулю вже видно аж сюди. На відео, мабуть, не дуже, я б сказала, що видно. А так видно. Вже вечоріє.
Треба сходити ще подивитися, чи курочки полягали спати. Ну, мабуть, ще ходять. До речі, вчора прийшли їх закривати ще раз, а вони ще декілька курок гуляє. Так ми загнали їх і закрили. Будуть бродити, скільки захочуть. Ось, до речі, цибулька як гарна. Рядочки видніються. Піду подивлюся зараз. За день буквально все так розпустилося. Тепло таке настало гарне. Ось, які вже бруньки цього колючого глоду. Ось які. Скоро цвістиме, буде пахнути. Тут також у нас можна щось посадити. Біля цибулі тут невелика ділянка, але декілька кущів можна кабачків сюди прилаштувати. Це так хожу по грядці, планую, що можна зробити. А це у нас ліщина колись тут росла. До речі, оця ділянка, де цибуля. Тут кущі були ліщини. Але ми ніколи врожай з них не збирали, то що ще зеленцем птахи обіб'ють і все. В неділю я знімала відео про е, садок, і тоді ледь-ледь ось ці кущі розпускалися. Вже гляньте, які тут квіти. Ось не день, то два і буде цвісти. Уже ось яку гору. Як гарно. Цей кущ буде цвісти. А це вишенька. Ні, це шовковиця, сама, само виросла. Вишеньку ми зрізали, я забула. Тому що воно тут мішає. Дивіться, ось тут росте ось ця вишня. Тоді вишник пішов, це шовковиця сама виросла, не знаю. Мабуть, її також зрізати прийдеться. Вон струмок тече. Гарно так. І ось кизил також розпускатися буде. Ось такі вже квіти. Воно не фокусується. А ну як би так зробити, показати, як не видно. Ну тут чомусь піз... трошки якось пізніше, не такі, трошки затягнутіші е, бутончики, тугіші, бачите? Ось. А ось тут уже аж по... так розпустилося аж. Ось гляньте.
Так. Оце, до речі, алича також розпускається, ось цвісти буде. Рожеві такі бруньки викидає, ось цвістиме. З аличі дуже смачне варення. Вона так їсти не смачна, кисла, а варення дуже добре. Бо колись перед тим, як у сестри спиляли ми аличу, коли вони придбали будинок собі, то був там врожай. Такий, не знаю, декілька відер нарвали. І зварили варення. Ну, думаємо, спробуємо. Коли смачне, недавно е, витягали також із погреба, мені сподобалось. Дуже мені подобається слива, ялича. Боже, як гарно буде цвісти ось. Такі рожеві. На відео, звичайно, не так красиво видно, але видно. Дерева всі живі, кущики також. Ще смородина, до речі, ця жива. Її омолодили ми два роки тому. Тепер ось такі кущики. Ось аж так зеленіє. У нас ще тепло такого не було, щоб стале. Оце декілька днів буквально, що тепліть почало. Це щось таке не дуже ця гілочка ось розпускається. Це вже зеленіє гарно. А оце жимолость. Кущик жимолості. Ну, вона якась така кисло-гірка, я не знаю. Вона не дуже в нас і родить чомусь. Уже цей кущ старий. Він і пропадав, ми його обрізали, з коріннячка ріс. Може, я не знаю, це дикий, ну, як купили на базарі, то не знаю, то, можливо, він якийсь такий і дикий, але кожна ягода е, на любителя. Хтось, наприклад, любить вишні, а комусь вони не подобаються. Так що, а все одно хай росте. Подивимося, можна з неї якийсь там і компотик варить, якщо вродить. Як тільки щебечуть птахи. А як прилетять солов'ї, тут взагалі казка. Полимо цю грядочку. Там на цьому навіть буває таке, що травень місяць, там восьме, дев'яте травня починаємо, там не сходить ще на грядці нічого, але е, Щось пораємося, бо полоть, прорихлювати щось вийшли. Чуємо, соловей щебече. І так до ранку. Тут їх дуже багато солов'їв. Оце в цьому у нас гайочку, чи як правильно сказати, ми називаємо балка. Чомусь це з самого дитинства, це ще бабуся казала балка, балка. І ми кажемо так. Але тут росте в основному одна верба, і там болото. А до, до речі, за цим, тут за цим струмком, болотом, тим, такі є пагорби в нас. Там поле, звичайно, якогось фермера, а так пагорби, там такі гарні краєвиди. Височина, височина, і можна там і біля башні побачити все село, як на долоні. Тут як ходили березовий сік точити, така краса, не описати словами. Ну, чую, вже багато пташок повернулося, так гарно співають. Тож така сьогодні погода дала білити дерева, мама десь там вгорі білить. А саме у школі канікули. Тепер мені перевіряти уроки не потрібно в дитини. Читає саме усно те, що позадавали, письмове вже поробив. І все. Він перед канікулами вже також не ходив у школу, тому що був простужений, але домашні завдання виконував. Перевіряла. То такі справи. На канікулах хоч від уроків відпочину. <laughs> Це, звичайно, жарти, але вчити уроки потрібно і перевіряти у дитини, як він їх повчив, тому що поки не перевірю, переписувати у чистовик він не буде. Ну нічого, підросте вже, я думаю, це поки п'ятий клас, а далі буде старший, то вже і, і не захоче, щоб я й заглядала в його навчання. Ото такі сьогодні справи. Всім, кому сподобалось відео, ставляйте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Буду дуже рада. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.